Дивіться, оце куди ми хочемо прийти як компанія. Отак ми бачимо в цьому вашу роль. Давайте поговоримо, чи це реалістично, чи ви можете тут щось краще запропонувати, чи, чи... Ну, неважливо, ми намагаємось створити якесь обговорення, де ми... Давай так, типу, зроблять, зробивши крок назад, нам не так важливо, що конкретно вони роблять, правда? Нам важливо, щоб ми досягли отого бачення, яке нам потрібно.
Мгм.
І мені здається, ми, що ми робимо непогано, ми намагаємось комунікувати з точки зору, куди ми як компанія хочемо прийти, і ми приходимо з пропозицією, типу, як ми думаємо, ця команда може нам допомогти туди прийти. Якщо вони бачать кращий шлях, чудово. Якщо вони не бачать кращий шлях, то ну, тоді disagree and commit, да? Або agree and commit.
Мгм.
Та й все. Ну, в цілому у нас немає прям проблем з buy-in ом зі сторони команд. А, є, є проблеми, я б не назвав це проблеми, але мені здається, там є там ментальні установки якісь, які ми не зовсім розуміємо, як челенджити, тому що ми в якихось областях не є експертом.